У нас погода така, то дощ, то сонце, але хоч трошки помокнемо, але пройдемося пару хвилин, покажу вам тракторці, які в нас є. Переключаємося ми на наші трактори. Як бачите, думаю, видно, що дощик іде, але ми працюємо. Проженеш по кругу чи сюди проскочиш? Зараз будемо готувати шифена 240 до відвантаження. Завози сьогодні сінтайчика. Сінтайчик був у нас на 20-й резині. З коробкою 3+1 поїхав у Любешівський район. По наявності у нас з дешевших тракторів, якщо трьохциліндрових, є сінтаї, булати. Ціна стартує трьохциліндрового тракторця від 4800. Якщо з рівною підлогою, з боковою кулісою КПП 5400, 5500. Є техніка по наявності. Ось їде тракторець Шифен 240. 240 йде з примусовою навіскою, з лічильником мотогодин. Будемо його готувати до відвантаження. Що встигнемо до вечора завести тракторця. Ось ще є тракторець такий у нас по наявності. Шифен 240, примусова навіска, один циліндр, ремінна передача. Так, дощик щораз то бачу поправляється. Шифен 244, одноциліндровий, повнопривідний, 354, 350 шифенг. Шифенги всі йдуть з примусовою навіскою і тільки з примусовою в новому дизайні. 24-ки оснащені, як я казав, лічильниками мотогодин, а 354 ще мають показчик палива. Ось такий теж сьогодні маленький сінтайчик поїхав до своїх власників. Сінтай 244, має коробку 3+1, трьохциліндровий. О, слава Богу, чуть-чуть дощ став менший, чуть-чуть. Булат 244. Це йде повністю з рівною підлогою, бо є така сама модифікація з невеличким виступом. Там той би трактор чуть-чуть дешевший. 1,20 м колія, що в тому, що в тому, трьохциліндрові. Передня резина йде 6 на 16, задня 9,5 на 24. Мають вантажі на задніх колесах та передні противаги.
Електронна панель приладів. Потужні зараз стоять класні навіски на них. Раніше вони набагато слабші були, тонший метал був. Зараз все надійно, все класно. Сінтайчик. До речі, Булат і Сінтай виготовляються на заводі Сінтай. Сінтай йде в червоному кольорі. Стандарт, всі знають Сінтаї, що йдуть в червоному кольорі, а Булати йдуть в синьому кольорі. Також у нас є булати серії TY, є звичайний булат TY, є TY244R. R це означає, що він йде з реверсом. В цих тракторцях ось такий у нього цікавий своєрідний дизайн. Трьохциліндрові кемовські двигуни, електронні панелі приладів, повністю рівна підлога з резиновим ковриком іде. Вантажі на задніх колесах присутні, передні противаги. Тракторці йдуть на широкій резині, передня 6,5 на 16, задня 11,2 на 24. Дані тракторці оснащені трьохсекційним розподільником, примусовою системою навіски. Цей, як казав я вам, з реверсом. Цей у нас є без реверса. Булат Прошка, будемо казати, в нас на Волині ходова теж моделька. І за того, що він має рівну підлогу, бокова куліса КПП, ну, мотор стандартно трьохциліндровий кемовський, і задній відділ в ньому все позашито. Покажу вам нашу ще новинку. Маємо ось такого в чорному кольорі Оріона RF 404. Трактор чотирьохциліндровий, повнопривідний.
Ти не кисни, заслаб що буду продавати.
Та, добре, що дощ теплий зараз.
Ага, ну то мокрий.
Пофоткав його, того шифена.
Так, включав.
Зараз. На ключика. О. Йдемо, будемо оформляти тракторця. Так, ось такий у нас Оріон RF 404. Передня в ньому резина йде 7,5 на 16, задня 12,4 на 24. Рівна підлога, бічна куліса КПП, електронна панель приладів, реверс, 4 циліндра.
Потужна задня навіска з двома виносними циліндрами. Навісочка примусова, трьохсекційний гідророзподільник з чотирма гідророзетками. Ось ще одненький. Тут треба колесо перебортувати, то китайці надавали коліс. Ми так само на зеленому будемо бортувати, перекидати резину, щоб все було так, як потрібно. Оріон GD 504. Ще сьогодні завезли на зборку, поставили Оріона GD 504 з кабіною. Будемо збирати тракторця, ставити на нього кабіну. Кабіна заводська з опаленням. Оріон RF 404 R Pro. Мабуть, сама масивна, сама найбільша по вазі сороківка. Ще поки я не бачив більшого тракторця. Він йде вже на 20-й резині передній і задня 28. Донфен 404 стандартний є по наявності. Коробка КПП посередині класично. І також є по наявності Донфен 404 G2. Так, доброго дня, вас також ми вітаємо. G2 йде з реверсом, рівна підлога, бічна куліса КПП. КПП в ньому йде синхронізована. Також має примусову навіску, 4 гідророзетки. Є Донфен 404 по наявності. Донфени 404 їх вже трошки залишилося мало. Тракторці швидко розпродаються. Так, дякуємо за відгук, що чудова ця техніка. Китайці, можна сказати, молодці, роблять класні тракторці. Ось як Джинма 404. Бюджетний недорогий тракторець на 40 кінських сил, 4-циліндровий. Правда, тут не рівна підлога, але, в принципі, хто би не сідав. Тобто місця вистачає, все зручно. І за те, що тут бокова куліса КПП, є, крім пониженої, повишеної, ще додатково ходозменшувач. Джинма 40 має також примусову систему навіски, 4 гідророзетки. Ось така сороківочка. Наразі самий дешевий тракторець на 40 кінських сил є по наявності. Що в Джинми ще супер, то в Джинми задні і передні диски йдуть розбірні.
Андрій питає, купує, що саме цікаве, хто що купує, уточніть ваше запитання. LOVOL 504 прошка. Ці тракторці, питають, чи купують. Їх купують і досить непогано купують. Так як простий наш селянин якогось там трактора, будемо казати, Джон Діра бушного чи ще чогось в такому плані, Нью Холланда не купить, бо, відповідно, ціна буде непідйомна. А так якось є більш бюджетні варіанти, є дорожчі варіанти. Якщо щось такого супер трактора у нас є SOLIS RX 50, 50-очка. Бачите, як він виглядає вже також масивно. Важка 50-ка. SOLIS виготовляється на заводі Соналіка, який стоїть в Індії. Рычаги в ньому також розміщені дуже зручно, по бокам, рівна підлога. В ньому стоїть трьохциліндровий двигун, але має 50 кінських сил. SOLIS RX 50. Також маємо Соліса з кабіною. Тракторець оснащений кондиціонером. Вже не одного такого тракторця в нас купили. Будемо казати, невеликі фермера працюють на даних тракторцях. Займаються у нас в основному, тих, що я знаю, малина і полуниця. І є ось така потужна 105-ка. Соліс 105. Є також в наявності. Це вже трактор на великий об'єм поля. Також їх нас брали. Тобто мають люди 50 і більше гектарів, як в кого. SOLIS 50 по наявності. І SOLIS 105 з кабіною, також з кондиціонером. 50-ка і 105-ка йдуть з кондиціонерами. Джинма 24-ка. Ще одненька залишилася. Ось там готується до відвантаження Шифенг 240. Зараз приїде автомобіль з доставки. І будемо ще одненького відвантажувати тракторця на сьогодні. Ось так у нас проходить робочий день.
Люди телефонують, приїжджають, тестують, замовляють техніку, а ми їм доставляємо на подвір'я. Тракторці у нас від 24 кінських сил. Даже у нас ремені шифенги також починаються від 24 кінських сил. Техніка, як бачите, є по наявності. Є ще дуже багато техніки на зборку. Але я думаю, що ми цю техніку скоро підзбираємо і буде вона вся стояти, продаватися. Площадка, щоб розуміли, можливо, набагато не наповниться, тому що є в нас замовлення, замовлення є постійні. Та й слава Богу, не дивлячись на всі ситуації, які зараз створилися, люди купують і працюють. Всім рекомендуємо приїжджати при можливості, вибирати техніку на майданчику, тестувати. Завжди вас будемо раді бачити у нас на торговому майданчику. Ми знаходимося місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Ми вам допоможемо підібрати собі тракторця. Так, ми будемо наразі йти готувати далі документи на відвантаження трактора. Всім до зустрічі. Міні-Агро Луцьк. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати новинки техніки, які будуть нам надходити.